Так, добрий ранок, шановні журналісти. Перше, Франс Прес. Чи отримав, чи отримали якусь реакцію від Сполучених Штатів Америки на останні пропозиції до мирного плану? Ні, я ще не отримав реакцію Сполучених Штатів Америки. Кілька меседжів я чув а, через свою перемовну, переговорну команду, але я отримав всі сигнали і буду готовий до діалогу, який розпочнеться вже сьогодні. Сьогодні у нас Україна-американський день в Берліні. Безумовно, я окремо буду бачити канцлера Мерца і, напевно, ввечері ще буду бачити з деякими нашими лідерами Європи. Політико. А президент Трамп недавно сказав, що президент Зеленський єдиний, кому не подобається план, а його команда обожнює. Чи могла б, чи могли б ви сказати, як вам особисто остання версія плану і що там ще треба доробити, чи достатньо там компромісів тощо? <clears throat> Ну, не можна а, коментувати ті чи інші слова. План а, не буде такий, який буде подобатися всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Останні е, коменти і зміни щодо плану ми відправили Сполученим Штатам Америки. На мій план, найголовніше, щоб план був якомога справедливішим, е, передусім для України, тому що Росія почала війну. А головне, щоб він був дієвим, щоб план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни. І що ще важливо, щоб план був таким, щоб після його підписання не було можливості у Росії почати ще одну, третю агресію проти українського народу. Там бі бі сі Україна. Чи дають американці в будь-якому форматі сигнали про те, що Путін готовий на компроміс? Або трохи безпредметно виглядають обговорення будь-яких пунктів плану, якщо в той самий час Росія на всіх можливих майданчиках повторює про досягнення всіх цілей ес ве у, ніякої готовності обговорювати будь-що не показують. І чи можемо ми очікувати змін в українській переговорній команді з огляду, як мінімум, на зміни в американській щодо Джареда Кушнера? Ну, давайте я з другої частини почну. Що стосується української команди, з приходом до американського складу Джареда Кушнера і з тим, що додалась така економічна складова, і з тим, що було вирішено, що ми обговорюємо не тільки двадцятипунктний план рамковий, а також відновлення України, це економічний план для України, і також гарантії безпеки, це безпека для України після закінчення цього, цієї війни або після е, моменту е, припинення вогню. Так ось у нас доєдналось кілька груп. Економічний сектор представляє міністр економіки, а також прем'єр-міністр України.
Вони доєднались до переговорної групи. І щодо безпеки також е, доєдналась складова е, і представники розвідок, і начальник Генштабу Андрій Ігнатов. Тепер, що стосується <clears throat> першої частини вашого запитання. Дивіться, у нас немає е, діалогу прямого з російською стороною. І в, в діалозі е, з американською стороною вони, якщо можна так сказати, представляють е, російську сторону, тому що вони кажуть про їх е, сигнали, вимоги, кроки, готовності або неготовності. Ми зі свого боку е, обговорюємо з Америкою не тільки наші двосторонні відносини Україна-Америка, як то гарантії безпеки, а також обговорюємо нашу реакцію на сигнали русських. І тому щодо компромісів з російською стороною, у будь-якому випадку, якщо Америка буде тиснути, якщо партнери будуть тиснути, і якщо Америка буде хотіти закінчити цю війну так, як вони сьогодні це демонструють на високому рівні, я вважаю, що русські повинні піти на компроміс. Так, «Європейська правда» щодо а, вступних переговорів, мається на увазі, я думаю, щодо вступу в Європейський Союз, щодо шести кластерів, щодо траншів. Я думаю, це узагальнене таке запитання, і не тільки у «Європейській правді» це запитання є. Дивіться, щодо кластерів, ми робимо всі кроки, щоб відкривати всі кластери. І тут а, наші колеги європейські, вони підтримують нас і дуже позитивно реагують. А щодо якихось нових реформ, ос- особливо пов'язаних з судочинством, то я просто ще цього не бачив. Коли урядовці, парламентарі мені покажуть, побачимо і будемо реагувати. Аль-Джазіра. Чи реально ви очікуєте, що Москва прийме ваші умови щодо майбутніх гарантій безпеки для України? І який шлях до миру, якщо вони цього не зроблять? <clears throat> Ну, передусім, а, українськими умовами з самого початку, а може не умовами, а правильно сказати, бажанням було вступ до НАТО. І це були реальні гарантії безпеки. А такий напрямок деякі партнери із Сполучених Штатів Америки і Європи не підтримали. І тому сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і Сполученими Штатами Америки, а саме гарантії Article five like від Сполучених Штатів Америки для нас і гарантії безпеки від європейських колег для нас, а також інших країн, Канади, Японії тощо, ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб не розпочався ще один прихід російської агресії. І це вже компроміс з нашого боку.
Так, ідемо далі. Гайд Мунов, вибачте, якщо неправильний наголос. Так, ну, пане президенте, запитання. Чи розглядає Україна на саміті в Берліні можливість досягнення проміжного, але практичного, практично дієвого рішення, яке може негайно змінити безпекову ситуацію на землі? Чи позиція Києва залишається незмінною без чітких часових рамок відновлення територіальної цілісності, юридично зобов'язуючих гарантій безпеки, будь-який формат не здатен запобігти повторенню війни? Війни. Багато запитань. Давайте розберемося. Передусім, саміт в Берліні важливий. Ми зустрічаємось і з американцями, і з європейцями. Це формат цього союзу, він для нас важливий. І повірте, ми багато всього зробили для того, щоб ці сторони всі разом зустрічались. І сьогодні ці зустрічі в Берліні, сьогодні і завтра. Чи може це змінити безпекову ситуацію на землі? Безумовно, тому що ми розглядаємо двадцятипунктний план, рамковий, в кінці якого йдеться про припинення вогню. Припинення вогню змінить, безумовно, безпекову ситуацію на землі. А чи позиція наша незмінна? Дивіться, ми сьогодні говоримо не про чесність, а про силу. І, на жаль, цей час вимагає поваги виключно до сили, а не до цінностей. Тому що якщо говорити про чесність і про цінності, про повагу до міжнародного права, росіяни повинні були бути засуджені і з самого початку, ще більше десяти років назад, вторгнення на суверенну землю України. Це не відбулося, це було тільки в словах. І тому на сьогодні ми хочемо не повторення а, війни після припинення вогню. І тому юридично зобов'язуючі гарантії обов'язкові. Не Будапештський меморандум, а е, юридично зобов'язуючі гарантії. У випадку з Сполученими Штатами Америки ми такі консультації і проводимо. Коли вони говорять, що у нас буде е, щось на е, дзеркальне е, п'ятій Article п'ять е, НАТО, то ми розуміємо, е, ми розуміємо, як Сполучені Штати Америки у випадку повторної агресії Росії повинні реагувати. І це, ще раз підкреслю, для нас важливо, щоб було підтримано Конгресом Сполучених Штатів Америки. Радіо Свобода. Чи є конкретика щодо американських гарантій безпеки і наскільки задовільним є те, що а, партнери готові в якості цих гарантій пропонувати зараз? Який сценарій очікує на Україну в разі провалу нинішнього мирного процесу? Суми, що жертвують на допомогу Україні європейські партнери, вже не такі значні, як торік, чи тим паче позаторік. Так, давайте про суми. <clears throat> Є суми, дійсно, які нам дають наші європейські партнери на основі тридцяти двосторонніх договорів. Для нас дуже важливо, щоб ці суми не зменшувались. Я особисто над цим працюю. Друге, є заморожені активи або альтернативні гроші під заморожені активи. Я цим займаюся з європейськими партнерами і роблю все, щоб ми могли отримати, е, зробити все, щоб ми отримали ці е, сорок-сорок п'ять мільярдів е, на рік, і ці дев'яносто мільярдів е, виходить на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Ми боремося з цим, і ніхто не опускає руки. Далі, який сценарій очікує на Україну в разі провалу нинішнього мирного процесу? Ми не можемо собі дозволити думати про це. Я розумію, що е, ми повинні до всього ставитись реалістично, але дивіться, якщо не виходить той чи інший процес щодо мирного врегулювання цієї війни, закінчення тиску на Росію, ну це як, як біг на велику дистанцію, як такий марафон. Ми треба брати себе в руки, знаходити інший шлях і знов робити все, щоб ця війна закінчилась. І е, ви запитали, чи є конкретика щодо американських гарантій, значить, е, безпеки і чи, і чи і наскільки задовільним є те, що партнери готові в якості гарантій. Дивіться, про деталі гарантій безпеки зможу говорити е, трішечки пізніше. Моя команда поділиться зі мною всіми деталями, які вони проговорювали на рівні військових з американцями в Штутгарті. І зараз е, Гнатов буде на місці з переговорною групою. Я думаю, сьогодні, завтра я отримаю деталі. <clears throat> Ну, більше поки що деталі немає. Є багато питань знов про Офіс президента і, а, можливо, нового очільника. Значить, що також є а, питання, що хтось підтримав цю ідею, хтось відмовився. Значить, наступне, ще раз підкреслюю, я провів кілька консультацій з усіма, кого ви знаєте. Всі вони готові підставити плече, ніхто не відмовлявся, всі готові очолити мій офіс. Я вже і говорив, і не буду повторювати, є багато технічних питань з цього приводу, тому я ще сам а, не вирішив, хто очолить Офіс президента. М, Так. Настоящее время, так? А яким чином Україна та ви особисто були залучені до процесу звільнення політичних в'язнів з Білорусі? Офіс Тихановської стверджує, що Лукашенко змінив маршрут, не повіз політичних в'язнів до Литви, як домовлялися. Чи так це? І якщо так, то як в Україні ухвалюється рішення дозволити політичним в'язням перетнути свій кордон? <clears throat> Значить, На рівні розвідок спілкувались країни. Далі керівник ГУРу Кирило Буданов звернувся до мене, сказав, що білоруси готові віддати політичних в'язнів, не хочуть віддавати через а, ту чи іншу країну Європейського Союзу, але якщо я підтримую, готові передати через Україну. Я сказав, безумовно, підтримуємо, готові приймати, тому що питання це політв'язнів, воно важливе, і там є і громадяни України, і, безумовно, треба забирати і своїх, і білоруських політв'язнів. І саме таким чином ухвалюються у нас рішення. А Il Foglio, Libération, Financial Times і ще багато а, журналістів, які а, ставлять питання щодо Донбасу. Ось, наприклад, Україна лишається на, на позиції «стоїмо там, де стоїмо». Американці підтримують вільну економічну зону або демілітаризовану зону в Донецькій області. На якому етапі обговорення саме е, це питання? Референдум – це теоретична ідея чи реально такий варіант може розглядатися? <clears throat> Це таке довге е, питання, я на нього вже частково відповідав. Ще раз, я вважаю, що на сьогодні е, справедливим, можливим варіантом має бути е, стоїмо там, де стоїмо, і це правда, тому що це і є е, ceasefire. Сторони стоять і потім вже дипломатично пробують вирішити всі загальні питання. Я знаю, що Росія ставиться до цього не позитивно, і а, хотілося б, щоб американці підтримували нас в цьому питанні, але на наш е, сигнал «стоїмо, де стоїмо», росіяни відповідають, що ми повинні вийти з Донбасу, або вони його все одно окупують. І тут я спілкувався з американцями на, на цю тему, я казав, що тут багато інсинуацій різного характеру. <clears throat> Наприклад, як з Куп'янськом. Вони заявили, що вони а, Куп'янськ окупували, і ми в оточенні тощо. І я нещодавно був в Куп'янську і показав, хто контролює це місто. Такої дезінформації з боку росіян дуже багато. І тому я давав сигнали нашим колегам зі Сполучених Штатів Америки, що не треба вірити в все, що говорить Росія. Росія хоче не витрачати сили і окупувати а, наш, е, е, наш схід нашої держави політичним шляхом, дипломатично-політичним шляхом. І тоді Сполучені Штати Америки сказали, давайте такий компроміс, американська, російська армія не буде заходити на частину нашого сходу, а Збройні сили України вийдуть. Я не вважаю, що це справедливо, тому що ця економічна зона, хто її буде керувати? Якщо ми говоримо про якусь буферну зону, По лінії зіткнення. І якщо ми говоримо про якусь е, економічну зону, так, і е, ми вважаємо, що на ній має бути тільки поліцейська місія, а війська повинні е, від, відходити, то питання дуже просте. Якщо українські війська відходять на п'ять-десять кілометрів тощо, наприклад, да, то чому російські війська не відходять вглиб окупованих територій, так, також на таку саму відстань? Тому це питання, в якому поки що немає відповіді, але воно дуже сенситивне і дуже гаряче. Знову є питання від Соні Кошкіної про вибори. Значить, що стосується виборів, ви це чули, були сигнали від Сполучених Штатів Америки, особисто від президента, щодо виборів президента України. Так? Чи це сигнали тільки від Сполучених Штатів Америки, чи це сигнали в, від російської сторони, <clears throat> не хочу зараз це коментувати. Найголовніше, що моя відповідь, що я не тримаю за крісло. Я вважаю, що Україна повинна бути готова до будь-якого розвитку подій. Я попросив, щоб партнери допомогли щодо безпекової ситуації, якщо будуть вибори, і сказав, щоб депутати підготували варіанти, як це запровадити, якщо буде так, так розвиватися ситуація. Ситуація. Вони повинні напрацювати найближчим часом варіанти проведення виборів. Також є запитання щодо наших відносин з Польщею. Я ще раз хочу сказати, що ми вдячні Польщі за підтримку. Для нас це дуже важливе добросусідство. І що стосується мого візиту в Польщу, польська сторона нам запропонувала п'ятницю. Я думаю, ми не будемо нічого відтерміновувати. Для нас дуже важливо підтримувати відносини між, між нами і Польщею.